Фестиваль до відкриття Євро 2012 буде чимось новим та цікавим для закарпатців, переконують організатори. Усе розпочнеться із міжнародного футбольного турніру, який збере в Ужгороді учасників із різних країн Європи. У футбол гратимуть футболісти 2002 року народження. Другим етапом фестивалю стане конкурс краси «Міс і містер Євро 2012». У ньому беруть участь 14 молодих людей, 7 дівчат і така ж кількість хлопців. Вік учасників від 15 до 25 років. Із них організатори сформували 7 пар. Ініціатори заходу кажуть, «Міс і містер Євро 2012» суттєво відрізнятиметься від традиційних конкурсів краси. У першу чергу захід спрямований на пропаганду здорового способу життя.
Всього є сім пар, якби, ну, у нас на конкурсі, і кожна з цих пар буде представляти різний вид спорту. Ось. І що ще цікаво, що було таке бажання у організаторів, щоб зробити конкретно один хореографічний вихід, тобто, щоб конкурсанти виконали якийсь якби танець, в якому стилі. Я не буду зараз про це вже нічого казати, щоб <laughs> було цікавіше людям прийти на сам конкурс, подивитися. Вот. Спочатку дівчата будуть танцювати один номер, і потім у них буде один спільний якби танок.
Підтримали фестиваль до відкриття Євро 2012 і в управлінні у справах культури, спорту, сім'ї та молоді Ужгородської міськради.
Да, конкурсів цих в нас дуже забагато по місту, от, але щось таке новеньке, от вони і запропонували. І тому управління у справах культури, спорту, сім'ї та молоді радо відкликнулося, поспілкувавшись, тобто ми сумісно, можна так казати, і сиділи, придумували якісь, обговорювали ідеї, які можуть бути.
Міжнародний футбольний турнір проведуть 1 червня на стадіоні «Спартак», а вже 2 червня в Закарпатському обласному музично-драматичному театрі відбудеться конкурс краси «Міс і містер Євро 2012». Також у рамках фесту проведуть благодійну акцію, кошти з якої спрямують на лікування дітей, хворих на цукровий діабет.